Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, уже завтра в Італії розпочнуться зимові ігри, Олімпійські ігри. Утім, у мережі розгорілася суперечка і не через спортсменів, і не через саму гру, а через одяг, форму, у якій наші олімпійці представлятимуть Україну в Мілані та Кортіні-д'Ампеццо, якщо я правильно випану.
Кортіні д'Ампеццо.
Кортіні д'Ампеццо. О, дякую, бачиш. Що не так з формою? Від чого там суперечки? І що кажуть в Національному олімпійському комітеті? Більше подробиць далі.
Скандал через форму.
Бачили вже форму України для Олімпійських ігор? Бо я не трохи в шоці. За наявності неймовірних брендів ми співпрацюємо з польським брендом, який не передає ніякої ідеї та української ідентичності.
У соцмережі Threads розгорілася суперечка через одяг українських спортсменів, які цьогоріч представлятимуть нашу країну на зимовій олімпіаді. Фіолетовий, блакитний та жовтий – саме у таких кольорах будуть виступати українські олімпійці в Італії. Форму цього року, як і попередні, створювали спільно з польським брендом. Дизайнери кажуть, шукали натхнення в українській культурі та природі. В елементах екіпірування використали гірські краєвиди, вічнозелені смереки, чисте карпатське повітря та золотаві візерунки української вишивки. Та все ж не всі зрозуміли задум дизайнерів. Користувачі у коментарях під емоційним дописом розділилися на два табори. Тож ми вирішили вийти на вулиці столиці та запитати думки киян, чи подобається їм форма олімпійців.
Я б кольорову палітру передивився, може, все-таки зробив би якийсь більш сучасного формату.
Наша форма, ну не скажеш, що вона прямо гірш виглядає за все. Так, вона дійсно така, ну більш, можливо, проста.
Можна було б трохи яскравіше якось, щоб вона більш виділялася.
От Монголії, у них більше їх традиції показує. Мені здається, що все-таки з нашими традиціями можна було якось форму зробити покраще.
Та ні, нормально. Все, що просто, завжди красиво.
Україна сьогодні має лаконічну форму, яка вписується в наші реалії сьогодення, каже ведуча та коментаторка «Суспільне спорт» Дар'я Кузнецова.
У нас от завжди підхід до форми дуже виважений і достатньо елегантно-мінімалістичний. Тут такий красивий насичений синій і жовтий також. Ну, Дуже класна форма. У нас війна все ж таки, і не будемо забувати, що зараз прям кричати і якось гратися кольорами, візерунками – це не супер класна ідея.
Цього року Україну на Олімпіаді 2026 представлять 46 атлетів у 11 видах спорту. Серед спортсменів Назарій Карчмар. Він виступатиме на іграх вперше. Його дисципліна – санний спорт. Про форму каже одне – дуже зручна та якісна. Він має декілька комплектів, утім його найулюбленіша – із довгим рукавом.
Це мій особистий смак, на мою думку, вона гарно виглядає, приємна на дотик. Також, ну, звичайно, український герб, олімпійські кільця. І в загальному вона естетично гарно виглядає. Ми тут ходимо тільки у олімпійській формі, ми зараз в олімпійському селищі, і тільки у ній ходимо, тренуємось.
Стосовно того, що форма комусь не подобається, Назарій каже.
Думаю, це людський фактор. Людям завжди потрібно щось знайти, щось до чогось доколупатись, так сказати.
Починаючи з 2023 року, офіційним партнером та постачальником екіпірування для Нацолімпійського комітету України є польський спортивний бренд, каже прес-секретар Національного олімпійського комітету України Максим Чеберяка.
Цей бренд надає екіпірування на безкоштовній основі, повністю забезпечуючи спортсменів, тренерів, штаб команди. Тому щодо дизайну на ці ігри конкретно розробляли дизайнери даного бренду. Звичайно, все погоджували з Національним олімпійським комітетом.
Олімпійці мають декілька форм – парадну для церемонії відкриття і закриття і спортивну, яку одягають під час змагань. На одного спортсмена виділяється від 10 до 20 різних комплектів залежно від виду спорту. Щороку кожна країна представляє свій унікальний костюм. Часто для створення форми олімпійців залучають світові бренди та відомих дизайнерів. Наприклад, італійці мають дизайн парадної форми Джорджо Армані. Італійська збірна обрала майже повністю білу гамму, а британці залишилися в класичних темно-синіх, червоних і білих кольорах. Команда зі Штатів цьогоріч традиційно робить ставку на класику. Стримані світлі образи з теплими пальтами та светрами. Французькі спортсмени з'являться у мінімалістичній формі з м'якими відтінками національних кольорів. Окрему увагу цього року привернула Монголія. Традиційні силуети, в'язані шарфи, орнаменти та натуральні матеріали поєднали історію кочової країни з сучасним дизайном, над яким працював місцевий бренд.
Бачите, без вау-ефекту форму української національної збірної на Олімпіаді.
Головне, щоб вау-результат був.
Друзі, це по-перше. По-друге, я подивився там західні пабліки, і багато хто на тлі форми, зокрема українських, українців, значить, кажуть, що МОК ще трошки раніше, там рік тому і так далі. Ну, в ці роки особливо, коли ми переживаємо трагедію, війну Росії проти України, так вони намагаються обмежити українських, начебто намагаються обмежити українських спортсменів у використанні форми як майданчика для антивоєнних закликів чи жестів і різних таких проявів, так? Але ж регламент вимагає певної нейтральності. Це по-перше. По-друге, багато хто каже, що краще б є можливо погодитися, аніж форму обговорювати наших спортсменів, говорили про те, в яких умовах наші спортсмени долають перешкоди, готуються і ще можуть показати гарні результати. І ми будемо спостерігати. Завтра починається Олімпіада, і подивіться, наша збірна потроху-потроху наші прибувають. Ой, ой, зараз, зараз, у нас збойнулося, ну все, відкривайся, тут ж не домовився з технікою. Ось, подивіться, наша збірна. Значить, наші потроху прибувають до Італії. Ось їх фоточки, так, наших спортсменів, значить, вже переходять наші спортсмени в режим змагань, незважаючи на виклики тренувань під час повномасштабної війни, як ми вже також зазначили. І наша українська команда вперед, бажають багато користувачів. Що ви з цього приводу думаєте, також надсилайте нам повідомлення.
Яке?
Що яке? А таке, Вікторина, питання.
Отак.
Яке, яке? Таке.
Яке з цих українських міст подавало заявку на проведення зимових Олімпійських ігор? А. Львів, Б. Яремче, В. Київ.
З понеділка по четвер. Новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер. О 14-й. На 1+1 Україна.